Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Люблінську унію. Люблінську унію, ну і я гадаю, що ми встигнемо розібрати і Берестейську унію. Шлях об'єднання Великого князівства Литовського, ми неодноразово говорили, ось В К Л, саме з Польщею був досить тривалий. Започаткувала його саме Кревська унія. Кревська унія, така романтична унія, це тисяча чотириста вісімдесят п'ятий рік, коли князь Великого князівства Литовського Ягайло, він же після одруження став Владиславом, одружився з польською королевою Ядвігою, Ягеллонкою, Ядвігою Ягеллонкою, ну і відповідно вони уклали шлюб. Це у нас була така шлюбна унія, яка об'єднувала Велике князівство Литовське та Польщу. Основна мета їх була спричинити подолання саме зовнішньої небезпеки. Тоді обом країнам загрожували саме лицарі-хрестоносці. Лицарі-хрестоносці, Тевтонський орден, з другої половини п'ятнадцятого століття став набирати новий суперник Литви, це вже з'явилося Московське князівство. Ну і, відповідно, їм потрібно було якось захищатися. Почалася війна в Лівонії, і Литва, що підтримувала лівонців, опинилася на межі такої собі катастрофи. І щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, а Москва досить агресивно поставилася до допомоги Литви, Литва вирішує об'єднатися, укладали з Польщею різноманітні унії угоди, з яким було пов'язано особливість спільного монарха, тобто Великого князівства Литовського, і який би обіймав і королівський престол. Попри переваги зовнішньополітичних чинників у поступовому зближенні Литви з Польщею не можна відкидати особливості саме внутрішнього життя Великого князівства Литовського, загалом і українських землях, зокрема, адже обговорення ідеї унії брали участь українські можновладці. Одні з них всіляко опиралися об'єднанню Литви з Польщею в одну державу, інші навпаки його підтримували. Тобто ось оце об'єднання, воно в українців, ну, було мало відношення п'ятдесят на п'ятдесят. Одні підтримували, інші ні. А руські князі, у тому числі представники роду Острозьких, уперто противилися унії. Ось Острозькі були дуже проти, тому що вони е, знали, що якщо Литва була досить така поступлива, то Польща буде проводити агресивну політику. Тобто вони це вже якось розуміли. Об'єднання в одну державу було вигідно не лише Великому князівству Литовському, а й Польщі. Польща ж Польська шляхта прагнула розширити свої володіння в тій самій державі. Ось, ну, ці хотіли захист, захиститися, ці хотіли розширити територію. І завдяки укладанню шлюбів, успадкування маєтків і наділів польська шляхта займала щодалі більше посад на Волині, Поділлі, Підляшші. Усі ж скарги місцевих землевласників на порушення е, привілею Казимира від тисяча чотириста сорок сьомого року, який е, забороняв роздавати землі в Литовському князівстві іноземцям, залишилися без відповіді, і через конфлікти, що виникали на цьому ґрунті, поставало питання про офіційне затвердження саме шляхтинських надбань. Попри взаємну зацікавленість сторін, домовленість про державну унію Великого князівства Литовського і Польського королівства досяглася протягом тривалого часу в гострих суперечках. Люблінський сейм, який розпочався, це дуже важливо, десятого січня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Люблінський сейм. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике князівство Литовське зливалося б з Польським королівством у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали залишатися тільки адміністрація та судочинство. Це змушувало литовських послів чинити певний опір. Вони прагнули якомога повніше зберегти державну окремість свого князівства. Проте серед литовських представників не було єдності. Князі та середня і дрібна шляхта обстоювали передусім станові інтереси, які не збігалися. Розбрат у таборі литовських представників вдало використали поляки. Коли литовсько-руські князі залишили засідання сейму і роз'їхалися по своїх маєтках, готувалися до військових дій проти Польщі, польський король Сигізмунд другий Август, спираючись саме на підтримку ем, дрібної та середньої шляхти, у березні шістдесят дев'ятого року, я вибачаюсь, видав універсал про приєднання Підляшшя і Волині до Польського королівства. За універсалом місцева шляхта зрівнювалася в правах з польською, і наступним королівс-, королівський універсал проголошував приєднання до Польщі Київщини і Брацлавщини. Рішучі заходи Польщі змусили литовських магнатів повернутися за стіл, за стіл переговорів і, уболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодились на унію, не вис-, не виступали проти передачі українських земель польській короні, і українські князі також звели свої вимоги до мінімуму. Свободу віросповідання вони просили, непорушність місцевих звичаїв та вільного користування мовою. Тобто, що просять українські князі?
Це мова, віра і звичаї. Тобто самий мінімум, яке може просити українська сторона в складі Великого князівства Литовського. Отже, першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Сейм виніс ухвалу про унію двох держав. Це було обговорення. Тепер уже ухвала. першого нуль сьомого або першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це вже Люблінська унія. Люблінська унія. Винесли вони ухвалу про приєднання Великого князівства Литовського, точніше об'єднання Польщі та Великого князівства Литовського в одну державу, яка називається Річ Посполита. Утворену внаслідок унії мали очолювати виборний король, спільний сейм і сенат. Король, сейм і сенат. Це все мало бути спільним, так як одна держава. Литовська, українська і польська шляхта зрівнювалися у правах та отримували право на володіння маєтків по всій території Речі Посполитої. Ліквідовувалися митні кордони. Литва зберігала певну самостійність, ну, це право суду, адміністрацію, військо, скарб, офіційну руську мову, так би мовити. А, ну і тепер на українських землях, що відійшли після Люблінської унії до Речі Посполитої, запроваджувався адміністративно-територіальний устрій за польським взірцем. Адміністрація по всіх землях запроваджувалася саме за польським взірцем. У Речі Посполитої на українських землях утворилося шість воєводств. Це Руське, Руське з центром у Львові, Руське з центром у Львові, далі, далі Белзьке з центром у місті Белз, далі Подільське з центром у Кам'янці, наступне Волинське з центром у Луцьку, у Луцьку, ще одне Брацлавське, Брацлавське з центром у Брацлаві, відповідно, і Київське. Ну і, відповідно, ось Волинське, Волинське з центром у Луцьку, Брацлавське, центр Брацлав і Київське, центр Київ. Їх очолювали призначені урядом воєводи. Очолювали призначені урядом воєводи. І вони керували шляхтинським ополченням, готувалися на місцевих сеймах, наглядали за діяльністю шляхтинських земель, і воєводства поділялися на повіти або землі. Повіти або землі, яким керували старости і коменданти фортець.
Керували, значить, старости і коменданти фортець. В змінах закону, що сталися після Люблінської унії, закріплювалися уже третім Литовським статутом тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий, це буде третій Литовський статут. Третій Литовський статут. Цей кодекс діяв як на території Великого князівства Литовського, так і на українських землях, які внаслідок Люблінської унії опинилися у складі Польщі. Згідно з ними, селяни, які проживали на землях феодала понад двадцять років, ставали кріпаками, і землевласники одержували право пошуку і повернення селян-утікачів протягом двадцяти років. Тобто ось тут у нас таке закріпачення пішло. Особливої гостроти після Люблінської унії набуло питання віри. Набуло питання віри. Чому? Тому що в Україні засновувалися єзуїтські школи і колегії, вони сприяли поширенню освіти. Багатьох українці отримали змогу, закінчивши їх навчання, переходити до західноєвропейських університетів. Проте платою за освіченість ставало зречення батьківської віри. Окрім того, в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, це також дуже важлива дата, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий, ці дві ось унії, вони у нас особливі, вони йдуть разом і дуже легко запам'ятовуються. Ем, пройшла Берестейська, Берестейська церковна унія. Берестейська церковна унія пройшла. Сутність її полягала в тому, що за підтримки польської влади утворюється нова українська церква греко-католицька. Дивіться, якщо у нас православні вони йдуть по грецькому обряду, то католики вони йдуть по римському обряду. А ось е, греко-католична церква, вона об'єднує цих два обряди. І, відповідно, у нас утворюється нова церква, греко-католицька церква, або, як її по-іншому називають, уніатська. Ну, відповідно, тому що прийшла ось така е, унія. Е, найдраматичнішим наслідком Люблінської унії для України була саме втрата нею державності, хоч і в обмеженому вигляді, яку вона зберігала саме при Великому князівстві Литовському. Багато людей не дуже підтримували Берестейську унію. Деякі підтримували, деякі не підтримували, але їм довелося переходити саме до греко-католицької церкви. Це призвело до загострення релігійної ситуації, що спонукало українців згуртуватися Ем, у містах і згодом в селах при православних церквах починали діяти так звані братства, е, поставивши через необхідність обстоювати е, найпростіші релігійні права. Е, Братства згодом перетворились на впливові організації, які долучилися до руху за самостійність від польської влади. Тобто українцям це не подобалося, братства, які підтримують саме православну церкву. Пізніше вони стануть досить такими суттєвими організаціями.